Диверсія ледь не онлайн. Хто, як і навіщо підірвав російські гелікоптери в глибокому тилу ворога?
В Росії безпрецедентний бардак.
Факти тижня дізналися невідомі деталі дуже зухвалої спецоперації.
Абсолютно, звичайно, ще радянська вибухівка.
Наш ексклюзив програми. Зухвала бавовна. Зухвала тому, що вона сталася не десь в Криму або, наприклад, Білгородській чи Ростовській області Росії, до чого всі вже звикли, навіть самі росіяни, а аж за 600 кілометрів від України у Псковській області біля кордону з країнами Балтії. Як так сталося, що російські гелікоптери були підірвані прямо на авіабазі, тобто на важливому об'єкті, який належить до еліти російського війська, тобто до армійської авіації? Ми розібрали всі версії цієї надцікавої і надсекретної спецоперації, яка привернула багато уваги. Я Сергій Костиш, підписуйтесь на YouTube-канал «Фактів тижня», щоб не пропустити найголовніше. Сталося все ось тут, далеко від кордонів з Україною, звідси до Санкт-Петербурга ближче, ніж до Києва чи Харкова. Ось аеродром Віреті. Він приблизно так виглядає, величезний абсолютно, розташований неподалік від латвійського кордону у Псковській області. Саме тут базується 15-та бригада армійської авіації Росії. На її озброєнні може бути до 7 десятків різних типів гелікоптерів. І от трьох з них вони не дорахувалися. У ніч проти понеділка, 31 жовтня, на авіабазі пролунали кілька вибухів або, як люблять казати в Росії, хлопків. Саме так повідомили джерела російських пропагандистів. Воєнний експерт Сергій Кузан каже, це не просто військова база, а один з найбільших хабів для повітряних сил супротивника. Відтак удар по цьому об'єкту – це ураження дуже крупної мішені.
Та злітна смуга могла приймати будь-які літаки, стратегічні бомбардувальники, ракетоносії, до речі, тобто літаки Ту різних модифікацій. І навіть Мрію нашу вона могла також ця база прийняти. Потім вона вже за час Російської Федерації з 2013 року вона вже була повністю перепрофільована якраз на місце базування саме ударних гелікоптерів. Тому ця база, власне, така цінна. Вона велика, вона стратегічна і на ній знаходилися передові зразки російського озброєння.
Це потім підтвердили і українські розвідники, розказавши, що російська армія тепер не дорахується кількох ударних гвинтокрилів. Йдеться в першу чергу про ось ці от гелікоптери, прямо от за моєю спиною, Ка-52 «Алігатор». Це найновіші, найсучасніші, найдорожчі гелікоптери російської армії. Крім того, вони подаються російською пропагандою як прямо от гордість російської армії і російської авіації, такий собі аналогов нет.
К-52 – потужна бойова машина. Гелікоптер може вражати броньовану та неброньовану техніку, живу силу та повітряні цілі на полі бою, має на собі гарматну установку з лазерною системою наведення, протитанковий ракетний комплекс, авіабомби та іншу зброю. Кожен такий вертоліт коштує шалених грошей – 16 мільйонів доларів. І таких К-52 в результаті вибухів було знищено два. На додачу було знищено ще один Мі-28 «Нічний мисливець», який коштує стільки ж, може навіть ще і більше. І ще два гелікоптери було пошкоджено. Тобто здобич в результаті склала кілька десятків мільйонів доларів. На одному з телеграм-каналів наступного дня з'являється відео, на якому просто показано, як диверсанти закладають безпосередньо вибухівку під гелікоптери. Але хто вони, ті партизани? Ось головне питання.
Вдень, до речі, пробрались на цю базу, абсолютно спокійно заклали вибухівку безпосередньо в моторні відсіки гелікоптерів і так само спокійно виставили таймер і залишили цю базу. Так вони дійсно не були спіймані. Близько там 22-го, якщо я не помиляюсь, тобто це вже був пізній вечір, це вже була темнота, пролунав вибух, там, до речі, один вибуховий пристрій не здетонував. Це була звичайна вибухівка, то не були ніякі, там, я не знаю, там якісь натівські спеціальні засоби. Абсолютно, звичайно, ще радянська вибухівка.
Ну а далі все починається, як це зазвичай буває в Росії. Особовий склад там піднімають по тривозі, прочісують навколишні населені пункти, все очіплюють, починають шукати диверсантів. <laughs> Хоча тут постає питання, як це так, така військова база фактично не охоронялася, що туди спокійно пролізли диверсанти. А може навпаки, вона охоронялася, і тоді це була справді майстерна, дивовижна спецоперація. Багато хто називає це дійсно спецоперацією української розвідки, хоча українська сторона жодної відповідальності за це на себе не взяла.
Сразу буквально ГУР делает заявление, но не о том, что берут ответственность и подробности, а о том, что вот три вертолета. Повреждения и так далее, мол, там, будьте осторожны, что у вас там происходит.
Не виключено, що невідомі могли бути людьми із своєрідним жестом доброї волі, або ж навіть російськими партизанами. Обидва варіанти цілком можливі, припускають воєнні експерти, і додають, сприяти диверсантам могла і загальна ситуація на військових об'єктах РФ. Незважаючи на потужні міфи, які роздуває кремлівська пропаганда навколо російської армії, реальність зовсім інша. Кадровий дефіцит є навіть на таких військових базах.
В Росії безпрецедентний бардак по відношенню до охорони таких об'єктів. Дуже величезна кількість військових частин, які розкидані, а їх маса є по Росії, по прикордонню Росії, там якихось великих, біля якихось великих міст, вони мають кадрове забезпечення 30-40%, не більше.
І для охорони цих частин, ну, реально не вистачає людей. Безлаберність і бардак, що в радянській армії, що в російській, вона загальновідома. Треба просто розуміти, як до цього підійти.
В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» воєнний аналітик і офіцер армії оборони Ізраїля Ігаль Левін каже, охорона військових об'єктів – це не єдине слабке місце у функціонуванні російської авіації.
Органайзинг, все, что касается вот авиации, ну, самолеты, ну, вертолетчики, конечно, тоже вертолеты, у них отвратительно. Но это видно, например, по их летчикам, то, как они одеты, организованы, там, посторонние предметы в кабине.
Проблеми є і з дисципліною, вона не така, як в арміях інших країн світу. Тож і не дивно, що диверсанти спокійно змогли зробити закладку вибухівки прямо посеред білого дня.
Вы видите вдалеке, в расстоянии там, ну, сотен метров, километра, стоят машины, там какие-то люди крутятся, ну, персонал, летчики, шли проверить. Почему вы должны сразу думать, что это... Особенно если это днем, а не ночью. Это вертолеты, там люди ходят. Вы же не видите, это маленькие муравьи для вас, крохотные как бы людишки ходят. Ну, почему вы должны там бить в набат сразу? Вот. В израильской армии били бы в набат. В израильской армии есть строгий график и регламентация. То есть вы бы прекрасно знали в такое или иное время, например, кто должен быть возле машины или не должен быть машины.
Хоча не виключено, що про присутність сторонніх людей на військовому об'єкті знали, але просто закрили на це очі.
Подкупить конкретных там начальника охраны, например, вот, который пошлет именно в это в определенное время людей не туда, а туда, в другое место. Вот и все.
Це не так складно, насправді. Можна дістати все і в місцях дислокації цих же самих гелікоптерів. Коли людина виходить на якогось умовного прапорщика і каже, що мені треба пару кілограмів тротілу для рибалки <laughs> в глибокому лісі, десь там, то я думаю, що питання може вирішитися дуже дешево.
Найважливіше питання, яка ж була мета от цієї всієї спецоперації, тому що за однією з версій гелікоптери туди були відправлені саме для ремонту та доукомплектування. Після цього їх могли повернути на фронт для повітряної підтримки окупантів в Херсонській області. Українська армія на фронті демонструє, наскільки успішно може знищувати такі гелікоптери. Завдяки ЗСУ Росія вже втратила на полі бою чверть свого авіапарку Ка-52. А тому диверсія у Псковській області може мати геть не військову мету. Експерти припускають, можливо, все це для психологічного ефекту. Таке от послання невідомих, аби показати, що бавовна може статися будь-де, навіть у глибокому тилу.
Дорогі льотчики і всі, хто виконує злочинні накази. Якщо ви думаєте, що до вас не дістануться диверсанти і, власне кажучи, ті Робінгуди, які відновлюють справедливість, то ви цілком помиляєтесь. Тобто це означає, що всі ці алігатори, всі ці гелікоптери, літаки, які запускають ракети, які здійснюють агресію щодо наших цивільних, наших мирних міст, вони будуть знищені.
Чувство незащищенности.
Ну, представим себе, вот у нас таких два случая. Будет третий, четвертый. То есть это не исключение. Мы видим, что это правило. Но просто любой вертолетчик, персонал обеспечения, матрос на корабле, который где-то там, казалось бы, в тылу и так далее, может прекрасно понимать, что у него может произойти вот какое-то вот такое вот событие интересное.
Одразу після того, що сталося у Вірєтії, почали ширитися і інші версії, що це, мовляв, зорганізували через боротьбу всередині російських силовиків. Приблизно такі ж припущення були і після вибухів на Кримському мосту. Але є нюанс. На відміну від ситуації з Кримським мостом, де одразу почали знаходити якусь вантажівку, почали якісь взаємні звинувачення, тут винуватих навіть не намагалися шукати. Міноборони Росії наче води у рот набрало, жодних коментарів, жодних розслідувань. І це каже якраз про те, що ось ця диверсія дійсно була несподіванкою для Кремля. Несподіванкою вона стала для силовиків, а ще більшою несподіванкою вона стала й для військових льотчиків, які звикли, що в тилу нічого страшного для них не буде. Тож ось таких ситуацій ми з вами будемо розбирати ще багато. А тому підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки цьому відео, пишіть у коментарях ваші версії псковської бавовни. З вами був Сергій Костеш. Побачимось!